Не кожен день заїжджають такі автівки до нас. Це Audi Q сім V дванадцять, турбодизель, шість літрів.
Range Rover Evoque.
От у нас случився прогар, тут тріщина, ну, в общем, куча геморроя.
Це у нас кастом, людина перероблювала Волгу. Машинка у нас йде на двигуні п'ять і сім Хемі.
Ми знайшли ось такого ось пасажира. Може, є десь брат чи сестра. Пошуки продовжуються.
Чудовище, не коробка. Везде со всех щелей ссытся масло, все полностью оно везде пропускает.
Що відбувається? Я вам зараз розкажу історію цікавішу.
Заходь на район, знайди нашу базу. Директор Роман тут тримаєшся зразу. Твій мотор захрипів, ну це не проблема. Механіка сильна, ми рішаємо дилему.
Range Rover Evoque – це дві тисячі одинадцятий рік. До речі, ви знали, що на цих автомобілях у нас стоять двигуни від Ford. Двохлітровий екобустовський мотор, і у них є конкретні болячки по цим двигунам.
От у нас случився прогар, тут тріщина. Це, виходить, турбіна і колектор в одному флаконі. Клієнт звернувся із проблемою, що воняє в салоні вихлопом. Получається, вот эта часть металлическая, металл, ну, магнітиться, це теж метал, просто це не магнітиться. А тут магнітиться, і воно метал з металом не дуже хорошо дружить. За певний час тріскається, і, виходить, у нас виходить вихлопний газ.
Є на, на вагах, на автомобілях, ви знаєте, що у нас там на один і чотири, там один, по-моєму, і шість. Теж турбінки йдуть з випускним колектором разом. Тут так само, це єдина запчасть вважається, вона йде з випускним колектором разом. І проблема дійсно в тому, що у нас фланець одного металу, сам колектор іншого металу, він лопається. Сама проблема в чому велика? В тому, що різність металу, його заварити вже не вийде. Ну, може вийде, але він знову лопне там. І тому тут заміна всієї деталі в зборі турбіни.
Його ж може повести там, от, да, а потім треба буде шліфувати плоскость. Ну, в общем, куча геморроя, і ніхто гарантії не дасть.
Тобто, да, заміна всього агрегата в зборі, а це турбіна.
Да.
Для вашого розуміння, вартість такого автомобіля у нас на ринку на сьогоднішній день там, ну, орієнтовно до п'ятнадцяти тисяч доларів. Вартість такої турбіни у нас дві тисячі доларів. Це ви маєте розуміти, це тільки турбіна, плюс запчасті, там прокладочки, плюс робота. Ну, тобто ви маєте розуміти, що тридцять відсотків вартості цього автомобіля треба буде покласти тільки на ремонт, е, саме цього вузла. Тому ми можемо дати вам яку пораду. Якщо ви дивитесь такі автомобілі на покупку собі, обов'язково заганяйте автомобіль на сервіс, обов'язково просіть, щоб вони дуже уважно подивились саме на випускний колектор. Є там нагари, немає, там є прогари, немає. Якщо є прогари, то ви маєте розуміти, що це одразу там дві з половиною-три тисячі доларів треба буде покласти для того, щоб відремонтувати це. І те саме стосується і фордов. Форди, там, фокуси, екобуст, всі, що йдуть на двохлітрових екобустах, У них всіх така проблема, і вона починається там десь від ста п'ятдесяти тисяч, тому будьте готові, що така штука може бути.
Ф'южени в основному.
А Ford Fusion у нас коштує на ринку там від дев'яти тисяч доларів, грубо кажучи, да, там не так багато, тому дуже сильно звертайте на це увагу, тому що будуть потім проблеми.
Що відбувається? Я вам зараз розкажу історію цікавішу. Audi Q три, Америка. Пробіг дуже маленький. Машина на аукціоні продається як ціла, зовсім немає пошкоджень. Я думав, що утопленник. Люди кажуть, щось воняє в салоні, але робили вже хімчистку. Знову подивився аукціон. Продавала страхова компанія. Немає питань. Але машина закрита, немає ні води, нічого. Вже робили хімчистку в Україні, але хімчистка нічого не допомогла. Запах все одно був. Сьогодні прийнято було рішення розібрати автівку, достати ковролін і його похімчистити. Думали, що проблема в ковроліні. Але в нас є інша історія. Коли почали роздивлятися і винюхувати, в чому питання, в воздуховоді, який йде у нас під заднє сидіння, ми знайшли ось такого ось пасажира. Це американська між. Тому машина продавалась в Америці на аукціону, тому що запах був невероятний, так сказати. Зараз за допомогою ендоскопа передивляємось все, куди можна. Може, є десь брат чи сестра. Пошуки продовжуються. Ось така ось історія. Ціленька машина на аукціоні в Америці.
А це наша малярочка. Тут ми даємо нове життя автомобілям з США, а також автомобілям ті, які потрапили до Д Т П у нас в Україні. На прикладі оцього Toyota Prius, це плагін гібрид двадцятого року. Цей автомобіль, до речі, привезла наша компанія CarMaster. Звертайтесь, ми також привозимо автомобілі з США. Привезли цю машинку, вирвали для клієнта дуже недорого, там, по-моєму, шість тисяч п'ятсот машинка стоїла. Тут у нас було пошкодження по двері, у нас було пошкодження по крилу. Як бачите, вже варена четверть і вже готується під малярочку. Тут уже нова четверть, дверку ми обов'язково міняємо. Задній бампер у нас теж з пошкодженнями є по пластику. Ну, навіть такі пошкодження ми будемо виправляти, бампер не будемо міняти, ми його будемо вирівнювати, паяти там і так далі, тому що це ми також вміємо. І плюс будемо виправляти також передній бампер, у нас теж з пошкодженням, ми його теж будемо фарбувати і виправляти. Тому все, що ми робимо, це замінили у нас четверть і замінили дверку. Четверть вже у нас варена, як я і раніше сказав, і вже проложений у нас герметик. Машинка потроху буде зараз збиратись, ставитись батарея, і будемо пробувати накидувати бампер після ремонту для того, щоб виводити всі зазори і віддавати автомобіль уже безпосередньо на фарбування.
А це також ми взяли на малярочку такий цікавий проект. Це у нас кастом, робився у нас в Україні, до речі, людина перероблювала Волгу двадцять четверта, якщо я не помиляюсь, купе. Занижали кришечку, переробили задню частину. Ну, в принципі, машинка дуже цікаво виглядає. Цей автомобіль до нас заїхав на повне перефарбування. А чого? Тому що, ну, машинка вже їздить не перший рік у нас в Україні. Да, там, тут є шпакльовочка і, на жаль, з часом вона лопається. На капоті у нас полопалась, ззаді там на крилишках у нас також полопалась. Тому людина вирішила освіжити, оновити і трошечки змінити колір. Машинка у нас йде на двигуні п'ять і сім Хемі. Старий американський мотор. Ой, капотик важкий. Він їздить, з ним все добре, машинка на повному бойовому ходу. Із тих нюансів, що ми побачили, я вам можу одразу сказати, шпакльовка у нас полопалась на капоті, шпакльовка у нас полопалась, можна бачити, по криші, шпакльовочка у нас полопалась по задньому крилишку. Ну, так як це все кастом, шпакльовочки тут можете побачити дуже не, дуже-дуже немало. Це нюанси постройки такого автомобіля. Чому? Тому що коли крилишко виводилось і варилось, там усилення ставилось, не ставилось, цього не можна зрозуміти. І при сварці могло просто там продавити, тому стільки шпакльовки наложили. Ну нічого, будемо виправляти, будемо робити, будемо перефарбовувати автомобіль. Точно будемо вам показувати це в наших тіктоках, тому тіктоки у нас ссылочки в описанні, підписуйтесь і слідкуйте за тим, як цей автомобіль буде виправлятись і робитись, і в якому він буде кольорі.
Не кожен день заїжджають такі автівки до нас. Це Audi Q сім V дванадцять, турбодизель, шість літрів. Машинка приїхала, як ви бачили, на евакуаторі, тому що вона довго стояла і не заводилась, була мертва. Але і власник був трохи розочарований, підпортив цей автомобіль йому настрій, тому що не знали, що з ним. Але все просто підзарядили акумулятор, повидаляли помилки. Там електрик пару зробив маніпуляцій, і автівка готова вже їхати далі. Ну, апарат серйозний, хлопці покатались, кажуть, що це якась бешена фура, яка несеться. Я думаю, ви розумієте, що таке шість літрів дизель. Підзарядили акум, машина поїхала далі.
В роботі у нас варіатор, це коробочка передач у нас з Nissan X-Trail, X-Trail тринадцятого року, здається, двохлітровий, да, Ніколай?
Да.
На повному приводі, тобто там тут у нас підсилений ремінь стоїть. Яка проблема? Чому ми взагалі розібрали коробку передач? Машинка у нас дуже сильно пінається, далі у нас пробуксовує і плюс ошибка по тиску.
Ошибка по давлению была.
Розібрали коробку передач і, в принципі, побачили, через що це все сталося у нас. Наш технічний спеціаліст в своїй лабораторії вам зараз розкаже, що конкретно пішло не так.
А, вот тут, блин. Чудовище, не коробка. Ломается она, ломается эта коробка по причине несовершенства, как говорится.
Это клапан, который регулирует давление. Стружка у нас в вариаторе постоянно есть, немножко пыльца. Пыльца попадает сюда, подзалипает клапан, давление перестает попадать в конусы то, что надо при нагрузках. Ремень начинает пробуксовывать, задирает конуса, пробуксовывает, стружки увеличиваются, количество стружки все больше и больше. Она попадает у нас в гидроблок. Гидроблок тоже в, в, в таком же плане, вот эти клапана, вот они. Они начинают становиться с такими же задирами. Везде со всех щелей ссытся масло, все полностью оно везде пропускает. Компьютер говорит, давайте больше мне масла, открывает все соленоиды, оно все везде сочится, давления не хватает, он ругается, все буксует, ремень растягивается. Вот оно, посмотри. Вот так не должно быть, это растянутый ремень. Два конуса, ремень замена, все втулки. Тут в конусе втулка стоит, тефлоновые колечки, прокладки все. Посмотрим поршня. Ну, как правило, поршня и фрикционы всегда живые, очень живые на них. Потом насос реставрация и гидроблок реставрация. Ну и гидротрансформатором будем уже, наверное, вскрывать, тоже смотреть. Ну, в принципе, все.
У кого стоїть варіатор е, на конусах, це джатка одинадцять, джатка є, правильно, є одинадцять і є п'ятнадцять, є джатки.
И звук какой, да?
У кого стоять такі варіатори, наша порада на ста тисячах кілометрів, да, як би це не хотілося б, але бажано замінити оцей клапан в масляному насосі. Да, для цього треба розібрати коробку передач, але наша порада це зробити для того, щоб потім не було проблем з конусами, з ременем там і так далі, щоб не задирала конуса і не приводило це до капіта-, капітального ремонту коробки передач. Друге, коли міняєте мастило в коробці передач, також, якщо ви бачите наявність якоїсь стружки, також треба зробити наступним чином. Зняти піддон, зняти гідроблок і подивитись фізично, там є через віконечко, можна побачити оцей конус і подивитись на стан ременя і на стан самого конуса, є там задіри чи немає.
Да, вот тут часть
Це зменшить ризики того, що ви пошкодите коробку передач, ну, до такого стану, коли, ну, тут ще найгірший стан, тому що ремінь лишився цілий, не порвався, да.
не порвался.
Якщо би порвався, це все за заміна коробки передач, а беушна коробка передач, ви самі розумієте, що вона буде з такими ж задратими конусами, тому що як вона експлуатувалась, не зрозуміло.
Ну и ремень можно подкинуть всегда. И клапан, и ремешок подкинуть, потому что он растягивается тоже как бы.
Цим ви можете, ну, трошки подовжити роботу своєї коробки передач і не робити капітальний ремонт. Ford, який проїхав чотириста шістдесят тисяч кілометрів, це у нас Ford Focus на ремонті ходової частини. Міняємо важелі, задні бумеранги, міняємо підпружинні важелі, міняємо втулки стабілізатора, міняємо конфетки, так називаємо салінблоки передніх важелів. Але тут є нюанс, да, там, от коли ви там обслуговуєте автомобілі, не знаю на яких сервісах, але ну, на якихось обслуговуєте, да, там, можливо, десь трошки економите, або у всіх людей різні ситуації, але тим не менш. У нас є отакий от важіль, ми його називаємо бумеранг, да, там, ну, тому що він там плюс-мінус на форму похожий. Цей важіль у нас ставиться тільки в одному положенні. Тут на автомобілі, якщо звернете увагу, от один важіль ми вже поставили, він стоїть от в такому положенні. Цей важіль має стояти отут, от так, в такому положенні.
Але старий важіль у нас е, стояв неправильно, він стояв у нас от в такому положенні. І до чого це у нас приводило? Він постійно чіпляв кузов. І у нас тепер пошкоджений лонжерон, витертий. Я не знаю, людина їздила, як його не смущав цей стук, але він був присутній сто відсотків. Пошкоджений лонжерон вже так виявило його, і на самому важелі також ви можете звернути увагу, теж сам важіль пошкоджений. Ще плюс розвалений салінблок. Тому обслуговуйте автомобілі на перевірених сервісах, да, там перевірених, щоб у вас потім таких питань не було. Да, це не критично, але я можу представити, скільки людина їздила і скільки у неї це стукало. І, можливо, ті, хто міняв, досі не змогли знайти, що ж це може стучати.
Я слухай, брате, якщо біда, зламалося авто, знай, це не проблема. Volkswagen, Audi, Skoda ми в темі. Vagmaster Plus, твоя точка на схемі.
Проблема у нас з системою охолодження, а саме от з цим радіатором охолодження. Він тече. Тече, саме головне, не по самому радіатору і не по стику там, металу з пластиком, як часто це буває, там, не від того, що він там протертий і так далі. А він тече у нас через те, що він просто китайський. І використовували китайські запчастини при ремонті цього авто. І у нас оцей от штуцер, тут у нас защолкується також спеціальний штуцер, який у нас іде на обратку. І цей штуцер просто, от, ну, він просто вищолкується сам, хоча фіксується, навіть фіксуюча пластина є, але ну, він просто відщолкується і просто тече. Тому наша задача зараз, ми вже збираємо автомобіль, поставили якісний радіатор. Там, де такої проблеми немає, тепер система охолодження проблем не буде.
Vagmaster Plus, пам'ятай про нас. Ремонтуємо авто швидко, якісно, вчасно. Роман Ніколай Іванич, команда своя. На Троєщині сервіс, це наша сім'я.